Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває, алмазом добрим, дорогим сіяють очі молодії. Вітає радість і надія в очах веселих любо їм, в очам негрішним, молодим. І всі регочуться, сміються, і всі танцюють. Тільки я, неначе заклятий, дивлюся і нишком плачу, плачу я. Чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодість моя.